Я хотів би сказати кілька слів про Канаду. Я вже тут знаходжуся деякий час і <clears throat> можу зробити деякі висновки. По-перше, Канада не для лінивих. Канада для тих, хто готовий ризикувати, для тих, хто готовий до чогось нового, для тих, хто готовий працювати не тільки над роботою, а працювати над собою самим. Для тих, хто не боїться випробувань. Ну, і для тих, хто не боїться будь-якої роботи. Бо тут, якщо приїжджаєш, ти нова людина. Можеш знати гарно англійську, можеш її мову цю майже не знати. Так як я приїхав сюди <clears throat> з мінімальним рівнем. Вдалося знайти одну роботу, другу роботу, поки дві роботи на part-time. Тобто все можливо. І головне нічого не боятися. Першим ділом не тупить. Після прильоту не розслаблятися цих 2 тижні. Ну, вже такого нема. Ну, але було таке 2 тижні безплатного готелю. Зараз, може, якісь інші вже правила, але суть того, що не розслаблятися, действовать, сразу шукати жилье, договариватися, коли там получаться ті гроші. Да, звісно, це вже все з запізненням, я говорю, тому що всі ці програми позаканчувались. Можна сказати, для тих, хто вже тут якийсь час знаходиться, допустим, там 2-3 тижні, для тих новоприбулих ньюкамерів. Реально, не тормозить, нічого не бояться. Іти общатися з людьми, общатися з волонтерами, їх до сих пор дофіга, цих волонтерів. Вони скрізь є. Волонтерські організації, оці Edmonton Newcomers Shop, чи якось так, вже не пам'ятаю, мене виправлять ті, хто знають, як правильно називається. <clears throat> І просто діяти. Іти вперед. Говорить з канадцями, общатися. Ламати свою мову. Пробувати по-англійськи говорити з переводчиком, не з переводчиком. Вони це поважають, коли люди стараються. Так само і на роботі. Дуже не люблять, коли хтось сачкує або там починаються якісь вихідні, там больничні і так далі.